Про покращення стану фінансово-бюджетної дисципліни на підприємствах, в установах і організаціях краю свідчить зменшення питомої ваги втрат відносно до охоплених контролем ресурсів, розповідають ревізори. Якщо торік за аналогічний період цей показник склав один і чотири відсотка, то від початку цього року становить один і три відсотки. Водночас контролери наголошують, фінансову дисципліну наразі демонструють не всі керівники держустанов.
Виявлено порушення на суму понад вісімнадцять і сім мільйона гривень, що на півтора мільйона більше, ніж було виявлено в попередньому році, за, за відповідний період попереднього року. Значні порушення були допущені за результатами ревізій сфери органів виконавчої влади місцевого самоврядування, це понад чотирнадцять мільйонів. Соціальної сфери охорони здоров'я і культури один і сім мільйона, освіти понад один і шість мільйона.
Чимало порушень законодавства фахівці Держфінінспекції виявили і в агропромисловому комплексі області та сфері використання природних ресурсів, а також у житлово-комунальному господарстві краю.
В структурі цих порушень в основному є недотримання посадовими особами підконтрольних об'єктів вимог законодавства щодо нарахування виплати заробітної плати, надбавок, доплат, утримання понадштатних одиниць, проведення розрахунків суб'єктами господарювання за виконані роботи у завищених обсягах, реалізація товарів, послуг по занижених цінах, ігнорування вимог тендерного законодавства.
Фінансисти зауважують, з року в рік в області фіксують і порушення щодо нецільового використання земель. Мається на увазі передача земельних ділянок в оренду безоплатно або за заниженими ставками.
Наприклад, по Нетішинській міській раді проводили на початку року. Виявлено таких порушень на майже на один і дев'ять мільйона гривень. Ревізію виконання бюджету міста Хмельницького понад сім мільйонів гривень.
Протягом першого кварталу співробітники Держфінінспекції області також забезпечили усунення збитків майже на чотири мільйони гривень. Здебільшого йдеться про відшкодування та поновлення нецільових витрат і недостач на держпідприємствах та організаціях. А ще ревізори продовжують політику обмеження фіскального тиску на суб'єктів господарювання. Простими словами, скорочують кількість фінансових перевірок на підприємствах і в організаціях краю.